Я гуляв з другом, сняв гроші, сняв гроші і гуляли, гуляли, і все було просто. Підійшла моя дівчинка, пересказала все, що є на світі. Я з другом ми не поняли. Я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв. Я сказав, ну я ж ніфіга не поняв. Та дівчинка моя, її звати Злата, вона своїми непонятними подружками даже не сказала їх ім'я. Я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв. Господи, в мене мозк взорвався, ти не знаєш, що я кажу. Ну, я не знаю, що це так можна було. І Ярик сказав, бо він підійшов, а я гуляв з іншим другом. І він сказав: ви чо, ніфіга не поняли, тут вже все просто. Ту звати біля Злати. Її звати Катя. І ще одну звати ще раз Катя. І всіх звати Катя. А я такий, в смысле, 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 в смысле. Ярик, ти чо такий умный? Давайте вместе. Я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв. Я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв. Я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв. Я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв. Я неправильно поняв, я неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв, я неправильно поняв, ти неправильно поняв.